Колядуйте. Ще раз дуже дякую за гостинне прийняття. Я це відчув вже на під'їзді до Завадова. І знаєте, це треба мати замість серця камінь, щоби не полюбити цей чудовий край, з чудовою природою, щоби не полюбити цю різдвяну зимову казку. Дуже радіє серце, що колядує Україна, радіє серце, що сьогодні колядує Яворівщина. І сьогодні серце Яворівщини, напевно, б'ється тут у Завадові, де з'їхалася молодь, вертепи, а де є молоді люди, там завжди є також радість. Дозвольте мені, щоб я також вам завінчував. Дозволяєте чи ні? Святоюрського пагорба Львова вінчую вам усі добрі люди. Хай Божа ласка між вами буде. В кожній годині, в кожній хвилині нехай Господь благословить, а біда згине. Щоб горя і лиха не було між вами, щоб жили у згоді брати із сестрами. На кращу долю нехай Господь благословляє. Бажаю благословенного Нового року і завжди відчувати різдвяну радість. Христос се рождає! Ми маємо з собою диякона, то я передаю йому сумку з сівалкою, він засіє.
На щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб було краще, ніж торік. Сійся, родися, жито й пшениця, і всяка пашниця, коноплі по стелю, льон по коліна, щоб у наших християн нічого не боліло. Христос рождається!
Тим самим ми даємо такий добрий старт цій нашій різдвяній містерії тут у Завадові і в рамках молитви. Найперше разом заколядуємо, добре? Во Вифлеємі нині
Пречиста Діва зродила сина, в яслах сповитий, поміж вертляти, спочив на сіні, Бог необ'ятий, в яслах сповитий, поміж Спочив на сіні Бог необ'ятий.
Нехай Господь благословить нас на ці наші чудові зустрічі, на цю нашу чудову містерію. Нехай Він навчить нас ділитися такою різдвяною радістю перебування між собою і з Ним, бо Він є Отець, Син і Святий Дух. Амінь.